Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Щурі у квартирах і постійні відключення електроенергії – такі будні у мешканців будинку Тарнавського, чотири. Жителі цього дому лише мріють про нормальний благоустрій, а ЖЕКівці на цю проблему не звертають уваги. У справу втрутився народний контроль.
Мешканці будинку на Тарнавського, чотири не пригадують, коли капітально ремонтували дорогу біля їх дому.
Він асфальтував так звано наш двір, і відповідно все це відбулося дуже швидко, тому що приїхали, засипали ямки, пішов перший дощ і відповідно його все змило донизу. Тобто таке було асфальтування.
У будинку живе чимало інвалідів. Виїхати у двір на візочку для них проблема.
А от дорога. Нас, нам возить, міськрада нам дала таксі, але таксисти не дуже хочуть їхати, бо дорога погана.
Люди скаржаться, ЖЕК не дбає про елементарний благоустрій будинку.
Мінімальне є було прохання, щоб просто поставили хоча б двойні шиби, щоб було тепло. З нашого будинку, ну от, якщо взяти приблизно за місяць, отримує ЖЕК шістнадцять з половиною тисяч. Ну, ми не бачимо їх, в нас якісь ці відображення коштів в нашому будинку взагалі.
За словами людей, у підвалах не прибирали більше десяти років. Там вже завелися щурі. Мешканці не раз їх бачили і у власних квартирах.
Я заходила в туалет і якраз було виключене світло, ну, включила світло і почула, що в нас там таке як щотчик, і там під низом дзюра. То там цегла була закрита і дзюра. То він постійно забігає туди. Ми вже чим не закривали, він все прокусував.
У будинку проблеми ще й зі світлом. Не раз зверталися до РЕМу, та результату жодного.
Так вибірково вони якось відключаються, в шахматному порядку. Протягом двох тижнів уже два рази відключалося.
Перекос по фазах. Може вистрілити в будь-який час, і в нас буде більша половина будинку буде взагалі без світла сидіти, допоки розкопають, поки знайдуть, то буде знову аварійна ситуація.
У Тернопільському РЕМі журналістів народного контролю запевнили, кабель відремонтують.
Лабораторія знайшла місце пошкодження. Сьогодні розкопаємо кабель, знайдемо місце пошкодження, розкопаємо, відремонтуємо і буде схема живлення нормально. Я вам гарантую, в п'ятницю до вечора електропостачання буде здійснюватися по схемі нормального режиму.
ЖЕКівці ж пообіцяли провести повноцінний благоустрій.
Тарнавського чотири прибирання підвалів згідно графіку на, ну, на даний час заплановано на травень місяць. Всі великогабаритку, яка є, повиносити, там вивозимо, і там, що позамітати, де по мірі можливості.
Щодо ремонту дороги, то цього року комунальники лише засиплять ями і пропонуватимуть внести прибудинкову територію в список капітального ремонту.
Сама проїжджа частина, ну, це ЖЕК не може, і вона запланована там по капремонту, і вже кілька років обіцяють, що будуть ремонтувати, і будемо надіятися, що може цього літа відремонтують.
Практикуємо, значить, тимчасовий такий захід, що ми ями, вибоїни Засипаємо фрезою, тобто відходами з дорожнього одягу, і закатуємо катком. І при температурі десь порядка двадцять сім двадцять вісім градусів в літній період часу воно гарно схвачує і, будемо казати, рік-два тримає.
Народний контроль перевірить, аби будинок і двір на Тарнавського чотири облаштували. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.